Готуємо різдвяні імбирні пряники. 100 г цукру, 150 г меду. Ставимо на середній вогонь і періодично помішуємо. Перед закипанням пів чайної ложки мускатного горіха, 2 чайні ложки імбиря, 2 чайні ложки кориці, 2 чайні ложки соди. Перемішуємо. Маса буде пінитися і збільшуватися. Закипіло і відставляємо. 100 г масла. 2 яйця я додаю по черзі. 450 грамів борошна. І замішуємо тісто. Тісто еластичне і не липке. Покладу його в пакет і в морозилку на 10 хвилин. Далі дістаємо, розкочуємо і вирізаємо формочки. Чудово це робити з дітьми. Тісто гарно розкочується, не липне, борошном навіть не присипала. Брала частину, а решта лежала в холодильнику. А головне – це спільне заняття з дітьми. Форма і товщина за вашим бажанням. Частину зробили в духовку 180 градусів 6-10 хвилин, в залежності від товщини. Перша партія готова, виходить дійсно дуже багато, смачні, ароматні. Можна прикрасити за бажанням. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!